Привітик. Я викоплюю картоплю. Яночка допомагає мамі, збирає, так? Із курчатком. Ось тут накопала вже, там три мішки, можеш показати. Ну, картопля досить гарна. Тут я вже її перебрала, ці три мішки. Це ось така буде велика. А це тут буду садити таку гарну величку. І це теж величка. Так, а це ось тут я сьогодні копала, ще вчора мало. Ну, йдім покажу. Я пусти його до квочки. Ого, як вона нам кинула. Ідім. Покажу вам, як у нас праця йде. Ще мушкатлики мої цвітуть, і там покажи. Там красиві. І ще гарно. А виноград, який цього року гарні, великі грона винограду. А це такий, що товста шкірочка, але він дуже смачний, як ананас. Ну, ось там великий виноградник. Як діла? Будеш винограду скоро їсти. <laughs> Давай, їм, Лілічка. Дивіться, які гарні в мене ще фасолі. Но треба брати стільчик, би досягти. Це я пізні посадила. Ось. А тут великі фасолі вже треба збирати.
Янка теж показує.
Буде робота. Так, тут уже все вибрала ріпку, викопала ось тут. Була на цій території гарна, сама велика. А ось тут вже Так, куди ми проліземо?
Кого ти провіряєш?
Так, сюди. Вже треба сухі збирати. Лілічка, може, завтра. Бач? Ось тут ще маю. Тут копано. Так. О, кури мені вже допомагали копати, Ліля. Дивися, вже вигребли.
Ріпу тобі вигребли.
Так.
Молодці.
Так. Картопелька велика, ну не люблю я таку роботу, но мушу. Так. Яночка, ти забула, що ти любиш мені допомагати.
Ну, не хочу вже руки мастити.
О, тут у нас горів вогонь і земля о яка. Бачите, така мама. Вигорівша. Так. Ліля мені допомагала.
Угу.
Витягувала бурянчик.
трошки Да.
Щось трошки. Ой, я її зачепила. Ну, да ладно. Так. Фух.
Ой. Ну, ще маю на завтра. І там ще є самосівка між фасолями. Ну, фасолі ззаді в мене слабонькі. Ось тут гарні, а там, де земля глий, от там недобрі. Яночко, ти обіцяла, що йдеш збирати. Вона перше трошки.
Ні, бо я йду капучино.
Ага. Ви собі круті.
Ми йдемо капучино пити, а все. А ти зараз до нас присоєдинишся.
А, вже не мастиш руки.
Ні, мама не хоче.
Півгодинки буду копати.
Мама не хоче, казала.
Да? Що не хоче казати?
Мама казала, що не хоче капучино.
Та раз не хочу, бо я груші дві поїла. Перше була на перекур. Ідім покажемо.
Треба ще грезну поїсти зараз.
Дивись, які тут у мене ще Ліля, йди показуй.
Доки є зелена. Біленька.
Дивись. Тут іще в мене є гарних молодих фасоль. Ось. Тут, Ліля. Дивіться, всі зовсім іще молоді.
Помідорок уже нема.
Лиш тепер чіпляються. Ну, на жаль, вони виросли на натину, не на тичку. Треба буде їх розв'язати. Так. Ось
щось маленько було помідор, видно, Боря ще повиїдав.
Якраз цвітуть, бачиш? Оце я від огірків вибрала і сюди поставила. Так.
Помідорки.
Отут багато ще маю молодих. І ще й огірків маємо. Ідім покажемо. Дивись, які ще гарні огірки. Осінь уже яке в нас? 9 вересня?
Ні, 7.
7? Ага, а в нас ще огірки гарні. Ось тут, ось тут які ще гарні, зелені. Ну, а там, ого, який великий.
Янка пішла щось копати.
Янко, остав то мені поцьокаєш картопельку.
День робітниці.
Ого, копаля.
А ну, копаля.
Ну, вже доста накатала, банок десь 30 є, 3-літрових, Літрових є, вже не закатую.
витягує щось.
Вже я роблю без рукавиць. Не люблю в рукавиці копати. Я манікюр не роблю. Мені воно не треба. Дивись, які гарні огірочки. Вау, Ліля, це справа. Дивися, скільки я набрала. А ще тут, Ліля, ти ще всі фасолі не показувала. Вау, які буйні. Дивися.
Ой.
Ого.
Це аж 7 вересня.
Угу.
Там багато тичок. Грушки наші покажи ще, класні, але гниють прямо на дереві.
Які красні. Ужас.
Бачиш?
Далі такі падають.
Угу. Треба ми ще вирізати це кукурудзу. Бачиш, Ліля, вже суха.
Угу.
Ну, персики вже якраз у нас дозріли.
Доста мало ми груші продавали.
А що би ми показали? Ну ладно, ми не покажемо, <laughs> що там робить дядько. Ну тоді все. Пока-пока.